Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, пташки в вишині! Доброго ранку тобі і мені! Ви помітили, діти, як незвично ми з вами привіталися? Це тому, що сьогодні будемо гратися із пальчиками, робити пальчикову гімнастику. Тому будьте уважні і повторюйте за мною. Приготуйте свої рученята, порухайте пальчиками. І починаємо. Для початку розімнемо пальці лівої руки. Притискайте добре пальчики, дивіться на мене і повторюйте. Задрімав мізинчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. І великий позіхнув, і у ліжко теж стрибнув. Вранці всі схопились враз, в дитсадочок бігти час. Молодці! Приготуйте праву руку. Хлопчик-мізинчик, де ти був? З цим братиком у ліс ходив. З цим братиком борщ варив. З цим братиком кашу їв. З цим братиком пісні співав. Пісні співав і танцював, рідних братів потішав. Молодці! А зараз дві ручки подружилися, пальці разом розігрілися. Пропоную вам, малята, вивчити українську народну пісню «Сидить Василь на припічку». Ми будемо співати, а пальчики нам допомагати. Послухайте її, будь ласка, і уважно подивіться за моїми рухами. Сидить Василь на припічку, сіпа кота за ниточку, котик зубки розтулив, та й Василька укусив. Ай, дзюсь, ай, дзюсь, кошеня, не займай ти Василя, а ти, синку, не пустуй і котика не дратуй. Мурчик цілу ніч не спав, все за мишками ганяв. Йди його перепроси, йому кашки принеси.
Сподобалась пісенька? А ви свого котика не дратуєте? З котиком потрібно гратися, дружити, а дратувати не треба, бо він може подряпати чи вкусити. Ну що ж, сподіваюсь, що слова пісні ви вже вивчили, починаємо співати і розминати пальці. Послухайте ще раз, як треба співати, і подивіться за рухами. Спочатку ми з'єднуємо усі пальчики, і вони по два рази ніби вітаються один з одним. А далі слідкуйте за моїми рухами і повторюйте. Починаємо. Сидить Василь на припічку, сіпа кота за ниточку, котик зубки розтулив, та й Василька укусив. Ай дзюсь, ай дзюсь, кошеня, не займай ти Василя, а ти, синку, не пустуй і котика не дратуй. Мурчик цілу ніч не спав, все за мишками ганяв, йди його перепроси, йому кашки принеси. Добре, молодці! Я впевнена, у вас добре все виходило. І ви гарно розім'яли пальчики та ще й вивчили веселу пісеньку, яка, сподіваюсь, вам сподобалася, і ви будете її із задоволенням співати. На цьому наша зустріч закінчується. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!